Тарас Григорович Шевченко "І досі сниться". І досі сниться. Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати, веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.